Дві машини з гуманітарною допомогою виїхали з Києва в зону бойових дій. Гуманітарку збирали міська та районні адміністрації. Авто виділили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Що відправили в зону АТО та в які міста попрямує допомога, у нашому сюжеті.
Більше 2 тонн гуманітарки для жителів Авдіївки, Дебальцевого. Київ вкотре направляє допомогу у зону бойових дій. Цього разу спільно з рятувальниками. На сортування продуктів та завантаження авто лічені хвилини.
Поехали, поехали. Да быстрее, парни!
Крупи зі Святошина, хліб з Дарниці, цукор із Солом'янки. До збору продуктів долучились усі райони міста.
Це саме продукти першої необхідності, це продукти, які мають певний термін використання, тобто мають більш граничний термін використання. Це саме вода, крупи, макарони, це, звичайно, консервні, рибні або м'ясні.
Відправляються два автомобілі броньованих і, звичайно, автомобілі не повинні йти порожняком, от, оскільки є потреба в продуктах. Автомобілі будуть завантажені повністю, от, скільки місця вистачить, все буде зайнято продуктами харчування.
Цього разу перевозитимуть харчі спеціальні медичні машини. Рятувальники розповідають, після доправлення вантажу броньовані авто медичної служби доправлятимуть поранених мешканців.
Это автомобиль для вывоза людей, пострадавших из зоны, где проходит эвакуация населения.
Нині вирішується питання щодо поновлення евакуації людей автобусами Київпастрансу. Місто може виділити від 3 до 5 машин для вивезення населення із зони бойових дій. Богдан Пряненко, Асан Емінов, телеканал «Київ».